Рятування потопаючих під водою, верхолазання, пошук вибухівки і кризова психотерапія – все це лише частина роботи наших МНСників. Прямо зараз репортаж з медіадня надзвичайних ситуацій. Вода, галас і емоції. Насправді цей хлопець зовсім не тоне. Він, як і рятувальники довкола, навчається в Національному університеті цивільного захисту. Аварію змоделювали, аби потренуватися. Олександр Должок ефектно виконує роль жертви, а в реальному житті вчиться на водолаза. Каже, аби рятувати людей під водою, треба мати міцний організм.
Очень нужно разрабатывать вентиляцию легких. Это сложно из-за того, что давление в голову большое, под давлением. Ты постоянно находишься под водой. Так как примерно на 10 метрах под водой на тебя давит 2 атмосферы.
Верхолази – найнеобхідніші фахівці в горах, виїзд пожежної бригади. На полігон навіть тролейбус пригнали. Тут буцімто постраждав пішохід. За правилами його перекладають на ноші аж 4 особи, плюс іще п'ятий рятувальник контролює поранену кінцівку. Виявляється, і така робота приносить задоволення.
Колективний дух, от, рятувати людей — це неймовірно, це класно. От, це вражаюче. Ви от приїжджаєте, все палає, там ДТП, люди кричать, і ти розумієш, що, ну, ніхто цього не зробить, крім нас.
До кількох вправ долучили і журналістів. Хочеш відчути себе героєм – одягай важке спорядження, шолом, протигаз і будь готовий до всього, навіть до теплодиму лабіринту. Нам було легше, курсанти проходять цей шлях у повній темряві. Хоча й просто неба працювати, не цукерочки їсти, особливо, якщо робота на висоті. Щойно я пересувалася по горизонтальній переправі. Було важкувато. Ой, хлопці, спасибі. Все, йдемо далі. Рятувальники мають чисельну кількість спеціалізацій. В університеті цивільного захисту багато різних майданчиків. Вони сконструйовані в тому числі за європейськими технологіями. Іде обмін досвіду з іноземними колегами.
Наши люди, наши спасатели и курсанты, и потом на практике, они всегда готовы помочь людям. Они у них обладают иногда такими навыками и таким профессионализмом, о котором западные наши коллеги могут только, ну, мечтать. Потому что наш курсант, поднимаясь на вышку, там, на лестницу в Германии, а немец говорил: «Я так не полезу».
Якими б вправними не виявилися рятувальники, часто наша безпека залежить від нас самих. Бути уважним, обережним, поводитися за правилами безпеки, не шукати п'яних пригод, і нехай ці курсанти виконують лише тренувальні завдання.